Я это Россия, я герой России, генерал, глава Чеченской Республики, да, госслужащий. А я это Россия, да. Россия это я.
Рамзан Ахматович Кадиров – могутній, авторитетний та страшний. Принаймні таким він бачить себе сам, а насправді тікток-клоун, з якого насміхається цілий цивілізований світ. Від початку повномасштабної війни Дондон Кадиров відіграє неабияку роль у піарі рашистського вторгнення на українську територію. За час війни Кадиров регулярно публікує відео про так звані подвиги своїх бійців, які вправно воюють із Бандерою, нацистами та сатанізмом, а також записує вірші про Україну.
Поедая шницельвенский и шлифуя старый слог, закудахтал по-чеченски неонацик бандерлог. И не нравится артистам мой большой и мощный дон. Побежали все как крысы, Гончаренко и Гордон.
На цьому відео тікток-клоуни Кадирова. Вони у війні відіграють важливу функцію. Регулярно викладають відео, на яких озброєні бойовики обстрілюють мирні міста, борються з світлофорами, порожніми будинками, залізничними райками. При цьому найголовніше під час зйомки клоунських відео – викрикувати «Ахмат сіла».
Скоро Украины не будет, не переживайте. Ахмат сила, Аллаху Акбар.
Допоки його воїни щоденно стають добривом для української землі, Дондон Кадиров не може вирішити, що йому робити далі та чи хоче він продовжувати виконувати важливу функцію недолугої маріонетки кремлівського диктатора.
В мое время тоже, да, пришло, да, пока меня <laughs> не выгнали, да.
На цих кадрах Кадиров неочікувано для всіх натякає про нібито свою відставку. Після таких гучних намірів Дондона російські ЗМІ занепокоїлися, адже Кремль не попереджали про готовність Ахматовича залишити пост глави Чечні.
У меня должность, священная должность, да, обязанность, да.
А вже через декілька днів маріонетка Путіна каже, що передумала йти у безстрокову відпустку. Мовляв, у РФ були керівники регіонів, які сиділи в своїх кріслах більше 25 років, тож він готовий бити рекорди та керувати республікою близько 30. До слова, він фактично керує Чечнею вже 15 років. За час правління Кадирова неодноразово звинувачували у порушеннях прав людини. У 2017 році його занесло Міністерство США до санкційного списку Магнітського за звинуваченням у персональній участі в репресіях, тортурах і вбивствах.